Ірино, по-перше, вітаю з ювілейним тридцять п'ятим тижнем української моди. Минулого разу на українському тижні моди ми з вами зустрічалися під час неспокійних подій в Криму. Війни у той час ще не було. Зараз війна на Сході. З яким серцем ви організовували цей Fashion Week?
Ми маємо робити свою справу так, як її роблять ті, хто печуть хліб, так, як її роблять ті, хто виробляють цеглу для того, щоб будувати нові будинки. Навіть тут під час тижня моди це кілька тисяч людей, які задіяні в цьому процесі. Вони мають працювати, вони мають право працювати, і вони мають працювати для країни, для її авторитету, для її майбутнього. Саме з таким серцем і з таким меседжем і ми, дизайнери, працювали на цьому Ukrainian Fashion Week.
Дизайнери завжди надихаються тим, що навколо них. Власне, чи не думали ви напередодні українського тижня моди, що будете бачити на подіумі багато мілітаризованих, приміром, колекцій?
Сказати про війну вони можуть квіткою маку, сказати про крихкість миру, який треба берегти, вони можуть квіткою кульбаби. Розумієте, в них інший асоціативний ряд. І дизайнери всі дали нам оптимістичний прогноз на весну-літо дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони вірять, що цей сезон буде щасливим.